У контексті.
Десята дванадцять у Києві на радіо Ера еф ем починаються інтерактивні програми. У студії радіо Ера еф ем журналіст Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Про що будемо говорити в програмі «У контексті»? Популярний і водночас доволі заяложений, як на мене, вислів про те, що курчат підраховують восени, вірний лише наполовину. Підсумки року, досягнення, здобутки, поразки, провали – ось що дає нам реальний ключ до розуміння економічних процесів і відповідь на головне запитання, чим постійно переймаються українці, чи будемо жити краще в наступному році. Пам'ятаючи, що сьогодні двадцять дев'яте грудня, загалом триста шістдесят четвертий день цього високосного року, до завершення якого залишається лише шістдесят дві, навіть менше вже годин, саме той випадок, коли вже можна. Тим більше, напередодні на засіданні уряду презентували документ, зміст якого заслуговує на нашу пильну увагу. Кабмін розробив проект середньострокового плану розвитку країни. Проте, що це насправді? Черговий витвір чиновницької фантазії, реальний документ, який будуть, як кажуть, ґрунтовно, скрупульозно виконувати поетапно із призначенням відповідальних за кожен етап. Чи справді після реалізації цієї стратегії, якщо до цього дійде справа, Україна почне потрошку наближатися або вибиватися в люди? Всі ці питання я адресую нашому гостю, він з нами на прямому телефонному зв'язку. Це експерт економічного дискусійного клубу, колишній керівник низки департаментів Міністерства економічного розвитку і торгівлі України Євген Олейніков. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Євгене, на початку, якщо дозволите, кілька зауважень, ремарок з боку ведучого. На моє переконання глибоке, у нас ставлення до різного роду документів, різного роду стратегій, типу такого, що є вони чи їх немає, все одно суть від цього не змінюється. Достатньо пригадати Конституцію. Безкоштовна освіта, наука, право на перше робоче місце, на працю, як вони виконуються. По-друге, ця економічна середньострокова стратегія, вона розрахована до дві тисячі двадцятого року. Виникає питання, навряд чи її буде дореалізовувати, реалізовувати уряд Гройсмана, враховуючи часту ротацію е, прем'єр-міністрів України. І по-третє, ставлення до цифр. Тобто пишуть завжди значно краще, ніж воно є в реаліях. Будь ласка, вам слово.
Е, ну, я б сказав так. По-перше, я подивився цю стратегію, в мене, знаєте, така трошки аж ностальгія виникла. Е, бо <clears throat> документ такий дуже, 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 е, так би мовити, традиційний. От, от навіть беремо по розділах. Знову у нас йдуть пріоритети. Це Е, бо так, ну як завжди, безпека, оборона, економіка, людський капітал, державна служба. Візьміть будь-яку е, програму, яку писав уряд, хоч у дві тисячі тринадцятому, хоч у дві тисячі десятому, хоч раніше. І ви там побачите такі ж самі розділи. Більш того, я навіть можу сказати, що і писали переважно ті самі люди, що працювали в той час. І писали вони те ж саме. Якщо у когось є час і натхнення, можна просто порівняти окремі розділи і пункти програми і побачимо співпадіння слово в слово. Є, є і таке, є таке, є таке, так, таке питання. Не можу сказати, що це, в принципі, погано. Тобто, ну, нічого нема поганого в тому, щоб розвивати економіку, створювати, там, розвивати держслужбу і таке інше. Але питання головне полягає в іншому. Перше, перше, так би мовити, і головне. А чи дійсно це хтось буде робити? Бо в нас, на жаль, усі ці документи переважно приймаються для того, аби продекларувати, що ми їх прийняли. Якщо ж ми починаємо занурюватись в сам документ, то ось до нього виникають дуже і дуже серйозні запитання. От я беру просто зараз...
Е,
Так, я слухаю.
е, будь ласка, будь ласка, завершуйте думку. У мене питання просто.
Ага, да-да, так. Ну, от я просто беру, наприклад, безпосередньо відкрив презентацію на сайті уряду. От я беру перше з того, що, на чому наголошується в економічному блоці. Одна з перспективних сфер, що стимулюватиме економічне зростання і має бути реформована – агропромисловий комплекс. Але вибачте, шановні, агропромисловий комплекс в нас зростав і під час кризи дві тисячі восьмого року.
І це була єдина сфера, практично.
І так, і навіть, і навіть у дві тисячі чотирнадцятому році він зазнав найменших втрат і най-, найшвидше оговтався від е, тієї кризи, яка виникла. У мене виникає запитання, а в нас нема більш, так би мовити, вразливих і неефективних сфер? Нащо братися за реформування того, що якось працює? Вам нема до чого докласти зусилля?
Е,
Чи будемо реформувати те, що, так мовити, а воно ще працює, то ми його зараз відреформуємо?
е, пане Євгене, дуже важливе питання – механізми реалізації задекларованого або задекларованих пріоритетів, як на мене, їх дуже багато, що свідчить знову-таки про наше невміння зосередитися на ключових, визначити і зосередитися на винятково тих пріоритетах, які дійсно становлять, так би мовити, реальну цінність для, з точки зору державної безпеки і оборони. Так ось, механізми реалізації економічні чи фіскально-примусові?
Е, я б сказав так, е, переважно декларативні, вони і не ті, і не інші. Ну просто давайте подивимося знову. Підтримати програму таку, підтримати програму сяку. Це фактично документ відсилка. Тобто під програму треба ще програму.
Він так не запрацює. Ну, це все одно, що будувати будинок і писати там, в будинку будуть вікна згідно програми встановлення вікон. От ви зрозумієте з такого документу, то які ж вікна будуть в вашому будинку?
Безумовно, ні. Ви знаєте, перед вступом, власне, до розмови з вами я навів свої аргументи, як на мене, от вони мають, мають місце, і назвав третім аргументом, так би мовити, реальність цифр.
От те саме тут.
І з першого січня, тобто вже з неділі, запрацюють нові норми про підвищення мінімальної зарплати удвічі. Полеміка, вона абсолютно, так би мовити, в економічному середовищі щодо економічної природи збільшення зарплати, вона не знята. Я пригадую, варто було представникам влади озвучити цю ініціативу, як е, в коментарі Івана Міклаша, іноземця е, словака, який довів ефективність в Словаччині, тепер працює в Україні, е, прозвучала така теза, що це збільшення, воно має, має, так би мовити, реальний зміст, коли природа цього е, поповнення, збільшення, вона економічна. Усе інше – це від лукавого, і це означає, що в економіці у нас не ті тенденції, які повинні бути.
Е, ну, тут я безумовно погоджусь з паном Міклашем. До речі, так би мовити, до нього дуже суперечливе ставлення у вітчизняному експертному середовищі, якщо воно не навколо урядове. Бо пан Міклаш пропонує ряд рецептів, які він, е, так би мовити, застосовував у себе з точністю до навпаки. Тобто там він, наприклад, застосовував державну підтримку того ж самого автомобілебудування, щоб його інтегрувати у загальноєвропейський простір. В нас він рекомендує відмовлятися від держпідтримки. В Словаччині вони запроваджували спеціальні умови підтримки для малого бізнесу. В Україні він рекомендує малий бізнес кинути як того цуценя у ріку, або випливе, або потоне. От. Але в даному випадку я готовий е, повністю погодитись з його словами, додати ще від себе, що таке підвищення, як відбулося в нас, воно повністю зруйнувало сам економічний сенс мінімальної заробітної плати як категорії. Бо мінімальна заробітна плата, ну, так би мовити, в своєму класичному значенні, так як її використовують нормальні країни, і навіть ненормальні країни, ну, е, вона є е, соціальною гарантією. Тобто вона прив'язана до прожиткового мінімуму. Передбачається, що це, ну, той мінімум, якщо платити менше, людина просто не зможе вижити. А в нас з мінімальної зарплати зробили, зробили, так би мовити, мінімальну оподатковувану базу. І тепер її головне призначення – це забезпечити уряду потрібний рівень податкових надходжень. Тобто, якщо уряду буде не вистачати там надходжень Є С В е, або податку з доходів фізичних осіб, він ще, ще покращить життя громадян, ще збільшить мінімальну заробітну плату. Там вже лунали заяви про те, що ну три тисячі двісті – це тільки початок, а взагалі треба там п'ять або краще вже і шість, а чого. От, бо, але при цьому давайте подивимося на той закон, який приймали в пакеті до цього підвищення мінімалки. А там написана дуже цікава річ, що уряд е, гарантує Що уряд для себе, для тих категорій працівників, я маю на увазі держслужбовців, у яких заробітна плата законом встановлюється в кількості ем зе пе, мінімальних заробітних плат, він запише, що а для, для цих категорій застосовувати розрахунковий рівень тисяча шістсот гривень. Ну, тобто уряд дуже добре розуміє, що реальні ресурси є саме на такий рівень мінімальної заробітної плати – тисяча шістсот. Ну а на бізнес можна збільшити навантаження, одночасно зменшивши навантаження на себе, наприклад, за рахунок зменш скорочення видатків на виплату субсидій по тій ж самій комунальній.
Ви знаєте, я хотів запитати, от вчора ми розбирали у вечірній програмі інформаційно-аналітичній аргумент. Плани уряду, змінивши податки, так би мовити, почати вибудовувати, а власне, це нічого, крім руйнування крихких містків комунікації з малим середнім бізнесом не дасть. Фізичні особи-підприємці, незалежно від того, є в них бізнес, нема бізнесу, вони платитимуть щомісячну, так би мовити, ренту, податки. Я сьогодні, збираючись на роботу, дивився на кількох телеканалах сюжети, про те, зокрема з Одеси, про те, що підприємці кажуть, у мене нема щомісячних постійних надходжень, бізнес сезонний. Тобто січень-лютий, наприклад, березень-квітень, доходи є, я плачу, а чотири місяці нема, потім восени це поновлюється. Мені краще закрити таке підприємство. Ось що в реалії нас очікує.
Ну, ви знаєте, от якраз на тлі того, про що ми говоримо, якраз можна і оцінити реальність виконання такого боку, як розвиток людського капіталу, зокрема, соціальна підтримка. Ну, можна просто зрозуміти, що підтримати ми готові, але хтось, хай хтось за це заплатить. Причому уряд не хоче бути цим кимось.
Пане Євгене, ну і ми повинні розуміти, що шістнадцятий рік, високосний рік, він завершується на хвилі недоз'ясованих, достатньо драматичних суперечливих моментів, субсидії, житлово-комунальні тарифи. Йдуть розгляд в судах, судові позови, люди не знають. Збільшується кількість одержувачів субсидій, економісти, в тому числі економічного дискусійного клубу, який ви представляєте, вони кажуть, це абсолютно не той шлях, який має сповідувати Україна. І таких моментів можна навести дуже багато.
Ну, саме так ми і кажемо.
І е, якщо повертатися до змісту презентованого напередодні на засіданні уряду проєкту середньострокового плану розвитку країни, е, не можна не помітити, що значна увага приділяється тим сферам, які поки що, або досягнення, в яких викликають у нас великі сумніви. Приватизація. Вже який рік в записується одержання доходів від приватизації на, в обсязі, якщо не помиляюся, сімнадцять мільярдів гривень.
Десять, а, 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 ну да, вже сімнадцять. Вони зросли. Після того, як ми не продали О П З, ми вирішили збільшити прогнозовані доходи.
десять з половиною мільярдів від спецконфіскації. Законопроект так само, очевидно, приречений на довге життя в парламенті.
Ну, в такому вигляді, як його пропонують, коли під виглядом, так би мовити, відновлення справедливості фактично намагаються протягнути норму, яка дозволить за підозрою конфіскувати будь-що в будь-кого, то я думаю, що парламент буде опиратися до останнього, і мені, мені важко його не підтримати у цьому питанні.
Таким чином, от ми виходимо, пробуємо з вами проаналізувати документ, ми сходимося на тому, що, безумовно, документи, орієнтири, маяки, вони потрібні, без цього важко жити. Але з дев'яносто першого року у нас послідовно руйнується довіра до різного роду планів. Плани ухвалюються, але плани і реальність – це дві паралельні прямі, які ніде не перетинаються, тому що вони не виконуються.
Саме, саме так. В цьому то й головна проблема. Більш того, плани навіть пишуться вже з розумінням того, що їх не будуть виконувати.
Яка реакція, скажімо так, на такого роду документи наших фінансових спонсорів? Чи збільшить це об'єктивно, чи може збільшити це обсяги інвестицій допомоги Україні, якщо ставити питання так?
Ви знаєте, мені довелося у дві тисячі чотирнадцятому році працювати разом з групою підтримки України з боку Є С. Та якраз з боку, тобто я працював як представник Мінекономрозвитку, то я можу сказати, що усі наші отакі плани, вони відразу посунули у бік і сказали: хлопці, от ми вам привеземо матрицю, і, будь ласка, складайте свої плани згідно нашої матриці. А оце все, що ви написали, воно нам взагалі не цікаво.
Ну, тобто матриця – це обов'язковий такий, скажімо, набір.
В матр... Матриця представляє собою абсолютно нормальний підхід до планування, який, до речі, знаєте, я просто можу так трохи розкрити внутрішню кухню Мінекономрозвитку з цього питання. Ми спочатку пишемо так, як треба, от, а після того, як на це дивляться, нам доводили вказівки, як треба писати, так би мовити, для, не знаю, для медіа, для суспільства, для кого. Тобто ми завжди починали з простого підходу. Так, є пріоритети, вони безумовно мають бути, є ресурси, є завдання і є заходи з їх виконання. Заходи потребують ресурсів і мають е, містити очікувані результати. От за такою матрицею має складатися будь-який розумний план. Але після того, як ми до цього доходили, ресурси потроху починали розмивати, щоб не, не писати конкретику. Е, Показники так само починали розмивати, тобто замість конкретних показників, умовно кажучи, побудуємо стільки-то кілометрів доріг або там збудуємо стільки-то лікарень, шкіл там і таке інше, ми починали казати, що ми розширимо базу, чи якось тут у нас дуже добре написано, сформуємо в середньостроковій перспективі професійний корпус держслужби. У мене виникає питання, а зараз тоді хто працює? Аматори?
Пане Євгене, у нас дві хвилини до завершення, ще дуже важливе питання. двадцять дев'яте грудня, це вже абсолютно можливість підбивати підсумки, хоча, я думаю, повідомлення Держстату з'являться трошки пізніше у січні, але реальна картина вона є. От зростання валового внутрішнього продукту. Півтора, там, два відсотки, побачимо, яка буде кінцева цифра. Уряд вже заявляє, що в наступному році зростання на три відсотки планується. Насправді, чи можна говорити, що Україна починає потроху повертати позиції? Хоча ми чудово розуміємо, що це мізерні цифри, які абсолютно не відповідають ситуації.
Поступове відновлення економіки дійсно починається, бо фактично, знаєте, як вона вичерпала поки що свій, свій, так мовити, інерційний ресурс падіння. Але треба розуміти, що це, знаєте, нашу економіку зараз можна порівняти з каменем, який посередині гори лежить, от він зацепився за, за якийсь, за якусь перешкоду і коливається туди-сюди. Можливо, ми зможемо цей камень знову почати рухати вгору. Але будь-який поштовх, найменший, будь-який, підкреслюю, і цей камень знову покотиться вниз. І оце, до речі, і є головна проблема, бо в нас те, що в нас відбувається зараз, те відновлення, воно не є жодною заслугою ані уряду, ані Національного банку. Це просто природній процес, бо е, ринкова економіка, вона так побудована, вона взагалі дуже стійка. Тобто, якщо бізнесмена не фізично не вбити, не знищити, не забрати в нього геть усі засоби виробництва, як тільки, так би мовити, проходить перший шквал, він підіймає голову і починає дивитися, ну добре, я в нових умовах, але треба щось робити, треба працювати. І він починає працювати. Але
Дуже важко, дуже важко з вами не погодитися. Маємо, на жаль, завершувати. Всі ми сходимося на тому, що економіка України з різних причин занадто уразлива для різного роду ризиків, а це диктує абсолютно чітку збалансовану програму дій. Гість програми «У контексті», експерт економічного дискусійного клубу, колишній керівник низки департаментів Мінекономрозвитку і торгівлі України Євген Олейніков. Дякую за участь в ефірі.